Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після чергового ракетного удару РФ по Києву 17 червня 2025 року. Українська сторона відповіла високоточною балістичною атакою по одному з найбільш закритих військово-наукових об'єктів РФ, розташованому поблизу Сочі. Там, за даними розвідки, тривала координація ракетно-ядерних програм. Факт удару: на вечір 17 червня ракета українського виробництва класу «Тризуб П» потрапила у центральну інженерну секцію об'єкта. Вибухова хвиля зруйнувала три поверхи бункера. Пожежа охопила понад 2000 метрів квадратних захисної зони. У перші години офісне мовчання, потім витік за телеграм-каналів, деблоковано тіло високопосадовця родини Путіна. Підтвердження. Анонімні джерела ФСБ, а також повідомлення з підсанкційного пулу російських військових журналістів уточнили: серед загиблих син рідного племінника Володимира Путіна, який проходив службу в закритому штабі як цивільний аналітик. І хоча прізвище парубка було інше, його кликали Путін. Це стало найбільш болючим персональним ударом для Кремля за всю війну, вірніше для самого Путіна, якому нарешті зняли рожеві окуляри і показали: продовження війни. Це не про територіальні здобуття, це про крах Росії. Стратегічне значення: Україна показала, має власну високоточну зброю, здатну уражати навіть об'єкти ППО захисту без прямих поставок США, без атакамсів. Українці самотужки продемонстрували ефективну далекобійну відповідь. Сотні загиблих за останню добу не просто військові, а ключові офіцери, аналітики, радники Міністерства оборони РФ. Кремль в шоці, охорона Путіна переведена на протокол ізоляції, скасовуються публічні візити, переміщення лише повітряним шляхом. У Генштабі РФ розгорнуто режим блокування витоків, посилено моніторинг персоналу. Українські меседжі: тіла українців ще не поховані, а вже розгоряють штабні палачі. За кожен дім в Києві згорять бункер в Росії. Ми обіцяли, дістанемо, ми виконуємо. Публікації з гаслом «Довга рука Києва» зросла у трендах. Геополітичний вплив: Крим, країни НАТО вражені, неофіційно визнають, Україна перейшла до наступального стримування. Китай і Туреччина закликають Росію знизити інтенсивність проти мирного населення України. Ізраїль відправляє команду експертів для вивчення нового українського ракетного потенціалу. І висновок: помста за Києва – це не декларація, це тактика. І тепер навіть ті, хто сидить у найглибших бункерах, не можуть бути у певній безпеці. Цей удар – це просто влучання в бетон, це руйнування душі кремлівської влади на символічному рівні, коли підземний штаб вбиває кровного родича, коли командир оборони пробитий, влада перестає бути недоторканною, а Путін позбавлений захисту. Патрушев отримує історичний шанс. Путін або зник за штабом хвороб, або залишається лише голосом минулого. А Україна творить майбутнє не лише на полі бою, але й там, де залізобетон намагаються покрити страхом втрати безпеки. Путін у глухому куті, Кремль мовчить. Але Путін знає, удар по Москві вже став реальністю, а ядерна беззахисність Росії новою вразливістю. ППО не справляється, Репутація як непереможного лідера зруйнована, і навіть його оточення починає шепотіти про зміну курсу. Тепер ініціатива на боці Києва не лише на фронті, але й у стратегічному вимірі. Світ чує сигнал. Ми не просимо, ми попереджаємо і готові діяти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.